Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Сьогодні досить цікава тема. Розповімо, що потрібно придбати для кожного типу зварювання: ММА, MIG/MAG, TIG, різки металу CUT. Ця тема буде у двох частинах. Перше відео сьогодні, друге через тиждень. Пробуємо охопити всі деталі та дати максимальну кількість порад для кожного типу. А посилання на асортимент товарів для ручного дугового та напівавтоматичного зварювання у описі. Інформація про знижки до Чорної п'ятниці, також інформація про актуальні розіграші на каналі та у наших соціальних мережах, та інформація про розіграш сертифікату за коментар під цим відео також у описі. Не забудьте підписатися на наш канал, обов'язково поставте вподобайку та гарного перегляду. Та почнемо, друзі, з ручного дугового або інакше ММА зварювання. Це один із найпростіших типів зварювання, досить швидко можна опанувати та не потребує значних витрат. Що потрібно придбати? Звичайно, зварювальний інвертор. Його вже вибираємо в залежності від власних потреб. Критеріями буде сила струму, потужність, інтенсивність робіт тощо. Моделей на ринку насправді безліч, та навіть в нашому асортименті є більше 5 апаратів для побутового, напівпрофесійного та професійного використання. Додатково для апарата потрібен комплект кабелів, звичайно, електродотримач та зварювальна маса. Зазвичай вони йдуть в комплекті. Довжина може бути різноманітна: 1,5 метри, 3 метри, до 3 метрів, 3 метри тримач або 1,5 метри маса, варіантів безліч. Додаткову пораду щодо кабелів буде одразу придбати ту довжину, яка вам потрібна. Ні в якому разі власноруч не переобладнювати зварювальні кабелі, тому що зазвичай це закінчиться тим, що обладнання виходить з ладу. Основним розхідним матеріалом у нас будуть зварювальні електроди. Орієнтуйтесь на об'єм майбутніх зварювальних робіт та візьміть трошки з запасом. Які саме це будуть електроди? Рутилові, целюлозні, основні або якийсь інший тип, залежить від потрібного кінцевого результату та від того процесу зварювання, що вам потрібен. Так само, як і їх діаметр. Головне, потрібно запам'ятати, що краще не використовувати саме кислотні електроди. Вони є небезпечні для зварювальника та ними заборонено зварювати у закритих приміщеннях. Далі, засоби захисту. Обов'язково зварювальні краги, щиток або маска хамелеон. Якщо, наприклад, будете зварювати за допомогою просто щитка, захисне скло повинно бути із ступенем затемнення пропускання світла 11-12 дін. Щодо маски хамелеон, тут же параметрів більше. Ступінь затемнення зазвичай регулюється від 9 до 13 дін майже у всіх масках. Щодо оптичного класу, потрібен 1, 3, 2, 2 для зварювання у домашніх умовах, для більш професійних завдань оптичний клас 1, 1, 1, 2.
Також не забуваємо про швидкість спрацювання. Тут же бажано 1 25-тисячна або 1 30-тисячна. Цього буде більш ніж достатньо. Ну і, звичайно, не забувайте за мінімальний струм спрацювання маски. Тут потрібен 20 ампер, менше не потрібно, 20 більш ніж достатньо. Щодо додаткових аксесуарів, це можуть бути маркери білого, чорного, червоного, зеленого кольору тощо. Також, звичайно, антипригарний спрей. Наносимо на заготовку, також магніти за потребою та молоток для зняття окалин тощо. Та ми не будемо нагадувати, що це все можна придбати на нашому сайті gradient.ua. А купувати зі знижками до Чорної п'ятниці стало ще приємніше. Отже, йдемо далі. Напівавтоматичне або інакше MIG/MAG зварювання. Цей тип зварювання має свої та досить значні переваги під час роботи. Зупинятися на них ми детально не будемо. Якщо ви вже зрозуміли, що саме цей тип зварювання підходить для вас найбільше, розповімо, що потрібно, щоб почати зварювати напівавтоматом. Та, звичайно, як не дивно, потрібен зварювальний напівавтомат. Асортимент напівавтоматів на ринку України досить великий. Все на ваш смак. А на що саме звернути увагу та як не допустити помилок під час вибору зварювального напівавтомата у наших відео у описі. Далі нам потрібен зварювальний пальник та маса. У деяких моделях пальник йде в комплекті, а значить, що він відповідає всім потрібним характеристикам. У деяких моделях пальника в комплекті немає. Якщо в комплекті немає, вибирайте в залежності від своїх потреб та умов зварювання. Наприклад, якщо зварюєте на струмі 180 А, вибирайте пальник, що зварює у цьому діапазоні. Наприклад, МБ24 або МБ15, МБ15 Mini. Далі, зварювальний дріт. Підбираємо під той метал, який ми будемо зварювати. Низьколегована сталь, нержавіюча сталь, алюміній. Пам'ятаємо також про флюсовий дріт, що дає змогу зварювати без використання захисного газу, про який поговоримо далі. Діаметр дроту також індивідуально. Засоби захисту, обов'язково краги та маска хамелеон. В цьому типі зварювання щиток вже давно втратив свою актуальність. Ступінь затемнення для струму 200 А мінімум 12 дін. Оптичний клас для напівавтоматичного зварювання 1, 2, 1, 2 або 1, 2, 2. Швидкість працювання маски бажано 1 25 тисячна та мінімальний струм для цього типу зварювання 20-5 А. Ну а саме зараз найцікавіше. Додатково в наявності потрібно мати MIG комплектуючі до пальника. Серед них сопло, кінцевик, дифузор, тримач дифузора та в залежності від ситуації інші.
Все, що ми перечислили, це розхідні частини пальника, що деформуються у процесі зварювання. Це все вибирається індивідуально, в залежності від типу пальника Б15, 24 або Б36, тому що розхідні частини у кожного пальника відрізняються. Бажано мати у кількості по 5-10 штук кожного розхідника, але це індивідуально. Обов'язково також мати антипригарний спрей або інші засоби. У цьому типі зварювання він буде максимально актуальний. Використовуючи його під час зварювання, збережете розхідні частини пальника та сам пальник. Сам спрей якісно подовжує тривалість використання розхідників. Додатково не забуваємо про ролики подачі дроту, магніти та інші засоби, що можуть знадобитися під час зварювання. Наприкінці поговоримо про захисний газ, невід'ємну частину цього типу зварювання. Вам знадобиться балон з вуглекислотою або сумішю Мікс 1, 82% аргону та 18% вуглекислоти. Балон потрібен, якщо зварюєте обміненим дротом, а якщо будете зварювати флюсовим дротом, балон не потрібен. Наприкінці, друзі, порадимо, що переглянути далі. Обов'язково перегляньте наше відео для новачків, як почати зварювати електродом та як почати зварювати напівавтоматом. Всі посилання у описі.